Є знижки до Дня Незалежності на Валеріана Болгарська 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Візин 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, друзі, ну якщо ви почули, за кадром пролунало у відповідь «Слава Україні! Героям слава!» І це прозвучало від нашого військового. У нас вже є перші гості, ми хочемо їх з вами познайомити. Це Артем військовий, Маргарита і маленький Нікітка. Доброго ранку!
Доброго ранку, Артеме,
Доброго
Доброго ранку.
Маргарита.
ранку! З Днем Незалежності вас!
Доброго ранку. Дякую вас також.
Розкажіть, будь ласка, хто кого куди проводжає чи зустрічає?
Так, це мій хресник. Так, хресник мій. Я його проважаю за границю. Нехай буде там.
В безпеці, поки боронять нашу країну.
Поки що, да, поки що буде там, да, поки тут йде війна. Нехай.
Артеме, ваше рідне місце.
Місто Славутич.
Місто. Ви Славутич.
Да, маленьке місто енергетиків.
Пішли до Збройних сил?
Воювати добровольцем.
Коли?
А чому саме і коли?
23-го. Тому що зайшли в нас в місто наші вороги, і в нас не було нікого, щоб захистити наше місто.
В сенсі нікого?
Всі військові, вся міліція, вона зникла куда-то.
А хто ж залишився?
Навіть мера не було.
Обычные люди, наши жители, отбивали город одними руками чисто. И так получилось, что я не смог так остаться в стороне, я пошел добровольцем, чтобы они в следующий раз не зашли к нам просто, а мы сдали уже им отбой.
Угу.
У вас, ви не єдиний в сім'ї, у вас ще є двоє братів.
У нас є, да, у меня є два брати, один старший отец-одиночка, один младший, 24 года, тоже військовий, тоже доброволець.
Привіт їм передаємо.
Да.
Маргарито, от що для вас є незалежність?
Ну, незалежність – це для мене нескорна Україна, що ми не коримося нікому, ми, що в Другій світовій, що в цій війні ми не стаємо, нас на коліна не поставлять. Це наші українці і Україна.
Це наша гордість.
Нікітка, ти теж щось хочеш сказати? <laughs> Нікітка хоче потримати мікрофон.
Артеме, яка, ну, відчувається взагалі допомога від решти українців?
Так. Я как вам сказать, если честно вам сказать?
Ну, відчуття, абсолютно чесно.
Буває, да, буває зовсім ні.
Зовсім ні, це що мається на увазі?
Ну, не.
Не обращайте внимания.
Да, вообще, не считают нас людьми.
Хто саме?
Все. <laughs> Ну, есть люди, которые даже, ну, не считают, что военные это те люди, которые идут, первые идут, а они оскорбляют, там еще что-то делают.
Ну, які ситуації, напевне. Ну, це, шановні,
Це
Ну, на жаль, це дані.
так, глядачі, це...
Україна, це Україна, ну це наша Україна.
Це є, це дійсно так, і ми про...
Це наша Україна, це ж ми не можемо нічого зробити з цим. Живемо, як живемо.
А що необхідно вашому зараз, вашим побратимам?
Пікапов би трошечки.
Пікап?
Пикапов, да, бы. Вот это бы, да, на ноль бы отправить бы пацанам нашим. Вот это, да, хорошо было. А так, 23-й батальон, ОБСП.
Яка бригада?
23 ОБСП.
У вас є можливість зараз, до речі, побратимам передати вітання, можливо, щось сказати.
Хлопці, тримайтеся, ми з вами, ми скоро будемо.
Ще раз зі святом вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Ну, бачите, насправді, ну, реалії такі, як є, ми можемо почути, побачити із перших вуст від наших воїнів Сил оборони України, яких тут дуже багато, хтось виїжджає на фронт, хтось когось зустрічає. Ми знаємо, що ви спізнюєтесь зараз на автобус, тому перепрошуємо та відпускаємо.
Ми вас відпускаємо. Дуже дякуємо зі святом, з Днем Незалежності.
Спасибі вам велике і слава вашим побратимам.
Дякуємо.
Дуже дякуємо.
Героям слава. Дякую.
Дякую, дякуємо.
До побачення, друзі. Ми продовжуємо працювати на цій локації. Центральний залізничний вокзал міста Києва, головні брама України. І тут нас легко знайти. Ескалатор вниз до міста. Ви бачите софіти, нас тут легко знайти. Приходьте зі своїми історіями, розкажіть, як ви розумієте для себе на сьогоднішній день незалежність України. Чи є та незалежність в вашому випадку? Що знакового сталося в вашому житті? Хочемо почути вас, ваші історії. Де би не були, ким би ви не були, ми тут з вами. Так, доброго ранку всім, з Днем Незалежності.
Доброго ранку.
Друзі, вокзал київський працює в звичному режимі. Урочистість трошечки відчувається, бо люди усміхнені, пасажири, хтось зустрічає, хтось когось проводжає. Але зараз можемо сказати, і ми зустрічаємо українців. А до станції загальнонаціональний марафон прибуває ще одна група українців. То та сама історія, коли радість зустрічі. Знайомимось.
Отже, знайомимося: Вова, Алла, Вова, Настя. А тепер розказуйте, хто кого зустрічає, з якого приводу.
Сьогодні в нас дуже чудова подія. Мене зустрічає двоюрідний брат Володимир, у його дружини день народження, 30-річчя. Ми довго не бачились вже майже 2 роки. І раді зустрічі в такий гарний день, День Незалежності.
Це вашій дружині, як нашій Україні майже. Нашій Україні 33 роки незалежності, вашій 30. А що такого знакового трапилось за цей рік незалежності у вашій сім'ї?
В нашій сім'ї. Настя все блогером стала. В неї багато підписників.
Ого!
Ютуб канал свій має.
Настю, ну розповідай, про що розповідаєш своїм підписникам?
Ну, я танцюю, всякі історії розказую свої.
Багато підписників?
67 підписників.
Зараз буде ще більше.
Ого, 67. Зараз скажи, який тебе нікнейм?
Настя блогер.
Настя блогер, підписуйте. Так, і Вов. Що важливого трапилось в тебе за цей рік незалежності?
Не знаю даже.
Мама казала, що навчився плавати, так?
Плавати навчився, створив свій TikTok канал і TikTok і канал в лайк.
Вау! Юні блогери, скільки підписників?
В Тіктокі 444, а в лайки 200 з чимось.
Про що розповідаєш?
Якась музика, якісь ігри.
А для вас, от чим знаковий став оцей рік у вашому житті, у вашій родині?
В нашій родині, слава Богу, дякуючи нашим захисникам, мир, злагода, всі здорові. Ми надіємося на перемогу, радіємо нашим діткам, що в них все складається. І раді, що можемо святкувати цей день сьогодні в родинному колі.
Угу. Хто ви за професією?
Я вчитель англійської мови в місті Вінниця.
Вчитель англійської мови. Можете щось побажати зараз своїм учням на День Незалежності?
Учням бажаю наснаги, цікавості, щоб вони в захваті завжди приходили за шкільні парти і отримували тільки позитив. І випускникам, які закінчили нашу школу, бажаю світлого майбутнього і всім нам життя під мирним небом.
Спасибі, спасибі, Володимире, Алло, шановні тіктокери, діти, майбутні блогери.
Дякуємо вам.
Ми на центральному вокзалі у Києві зустрічаємо людей і героїв зі своїми історіями. І сьогодні, зараз.
Так, і унікальна історія в тому, що ми не просто зустрілись потяга, а наш герой побачив, знав, що ми будемо тут, приїхав спеціально до нас на включення. Представтесь, будь ласка.
Мене звуть Олександр Степанович. Я сам залізничник. У 70-му році приїхав на цей вокзал, коли мені було 18 років. І потім після закінчення служби я прийшов в 73 році, робив на залізниці і пішов на пенсію. Я пенсіонер-залізничник. Я прийшов поздоровити всю неньку Україну нашу, да, з Днем Незалежності, а в особі неньки України всіх наших військових, Збройних сил України, де б вони не були на передовій, чи де всі люди, які приймають участь, волонтери, всі наші побратими, всі, які мають причетні до нашої, я в цьому не сумніваюся, в 20-й війни з Росією перемозі.
Угу.
Я желаю всім здоров'я, щастя, благополуччя, особливо своїм колегам, залізничникам.
Скільки років ви пропрацювали і ким саме?
Ну, що, я робив проводником, а потім їздив начальником поїзда на 67-му Київ-Берлін.
Скільки років? Ну, взагалом в залізниці.
Ну, я не, на 50 років.
Скільки?
50, ну, да.
50 років, боже, половина життя.
Зараз пішов, да, пішов ще на пенсію. І, ну, зараз мене ще саме головне, що на День Незалежності хочеться людям, щоб побільше приймали активну участь в розбудові України, неньки України. І мені подарили книжку от Ярослава Грицака. Це дуже класніша історія нашої неньки України.
О, це ж історія, да.
Я історію читав по радіо, по телебаченню, а це зараз, чесно, так, наверное, судьба така, щоб це саме.
Боже, обов'язково почитайте.
Я закоханий в свою націю, тому що в мене рід козаки. Да?
Козаки, тобто ви так глибоко дослідили свій рід, розкажіть, будь ласка.
Да. Ну, да. Ну, у мене дід сам був запорозький козак. Коли Катерина козаків розігнала, вони поїхали на Ростов, а потім на Кубань. Вони зараз на Кубань. Весь рід козак. Дід в мене був представитель станиці, да?
Угу.
І мама, всі в роду були козаки.
І я, естественно, цим горжуся, а своє життя, я родився в Таганрогі, в Ростовській області, це шахти Таганрог, це ж все історичні міста, як і Ростов-на-Дону України.
України колись.
України, так, звичайно.
Україна Ростов-на-Дону в 1911 році, в 17 році, а шахти Ростов в 24 році став українці. Я недавно це узнав, це мені дуже приємно стало. Ну, я самого нації свою горжуся, що зараз об'єднається, оце благодаря військовим, благодаря нашим воїнам ми стали більш-менш довіряти другу, любити, кохати друг друга. Оце саме головне.
Спасибі.
І дякую Збройним силам
Дякуємо,
Спасибі.
України.
дякуємо.
Дякую.
Пане Олександре, і вашій особі, всім залізничникам України велике вітання з Днем Незалежності.
Унікальна історія.
Вони такий максимум зробили в порятунку українців в найгостріший момент.
Так.
І далі Укрзалізниця розвивається. І обов'язково, дійсно, це дуже важливий подарунок. Читайте історію України, дізнавайтеся. Ярослав Грицак, наш сучасник, інтелектуал, подолати минуле, глобальна історія України. Знаємо більше про своє, про рідне, про Україну.